Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Маніпуляція – це коли вас змушують діяти не так, як хочете ви, а так, як вигідно іншому. І головне, ви навіть не одразу це помічаєте. Можете і не задумуватися про це. Тому сьогодні поговоримо про ознаки, що вами можуть маніпулювати, і як почати повертати контроль над собою. Ви відчуваєте провину без явної причини. Після розмови з людиною вам ніяково, соромно. Здається, що ви зробили щось не так. Ви починаєте думати, що підвели цю людину, хоча до цього все було нормально. Маніпулятор нав'язує вам провину, щоб керувати вами. Провина – їхній улюблений інструмент, один із найчастіших способів маніпуляції. Вас ставлять перед вибором, але всі варіанти незручні. Наприклад, ти ж не такий, щоб відмовити. Я на тебе надіявся. Я був впевнений, що ти це зробиш. Це прихований тиск, який маскується під турботу або близькість. Але його ціль – викликати у вас дискомфорт і змусити погодитись, виконати певну роль. Ви постійно виправдовуєте цю людину перед собою та іншими. Ну, він просто втомлений. Вона ж не хотіла нічого поганого. Якщо ви часто шукаєте виправдання замість ставлення меж, можливо, вами маніпулюють. Вже мають над вами великий психологічний вплив. Ваші «ні» ігнорують або викликають образу. Коли ви намагаєтесь бути чесними, у відповідь отримуєте мовчання, тиск, маніпуляцію мовою жертви. Це класика. Ну, звичайно, знову все не так. Маніпулятор не сприймає ваші межі. Він хоче, як зручно йому, щоб ви знову піддалися його контролю. Після спілкування з цією людиною ви почуваєтесь виснаженим. Це головний сигнал. Не слова, не логіка, а відчуття всередині. Якщо після кожної взаємодії ви почуваєтесь винним, втомленим, загнаним у кут, це не випадково. Це контроль під маскою дружби, любові або турботи.
Маніпуляція – це не про силу іншої людини, це про вашу силу, якої ви ще не відчуваєте. Ви маєте право сказати «ні». Ви маєте право бути чесними. І ви точно маєте право бути собою, без тиску, страху та контролю. Залиште вподобайку, якщо це відео дало вам ясність. Напишіть в коментарях, доводилось вам стикатись з маніпуляціями і як ви це зрозуміли. Підпишіться, і разом ми навчимось берегти себе, крок за кроком, з повагою, з ясністю, з свободою. Разом.